Добра всім! Мене звати Світлана і ви на моєму каналі Проєктний зошит. Сьогодні я до вас зі своїми старими виробами. Це дитячі речі, ми перебирали речі малі, які я зв'язала. Це отака кофтинка і спідничка. І я продовжую в'язати в сумісному проєкті «Зв'яжемо нове життя», яке започаткувала Тамара Новікова на каналі «В'яжу на дивані». Кофтинка майже нова, вона не носилася. І помилки мої як в'язальщиці – це неправильний вибір пряжі. Вона дуже м'яка, а плюс ще вона зв'язана в'язкою хустковою, хусткова в'язка, і вона погано тримає форму, розтягується і має неохайний такий вигляд, на мій погляд, хоча вона нова. Мало носилася і, може, і неудачна така модель, вона зв'язана поперек, і, можливо, і це. І хусткову в'язку я би не радила на м'які, із м'якої пряжі і використовувати її як виріб, як основну пряжу на виробах. На дорослих виробах це взагалі не дуже. Ось ця спідничка, яку ви бачили, так само не носилася. Я її зв'язала по чомусь майстер-класу. На той момент мені подобалась ця модель, але таки знов не дуже вдалий вибір пряжі. Вона не тримає форму, тому що це меринос з якимись добавочками люрікса і, мабуть, ще акрилу. Це смісовку я купила в інтернет-магазині, і вона не тримає ні лицьову гладь, ні виворотні петлі. Буду перев'язувати. Спіднички більше нема. Я нав'язала ось таких уже квадратів на майбутній кардиганчик. Іншу кофтинку я так само торочу. Ось намотала трохи пряжі. І в цю ниточку від кофтинки я додаю по три ниточки кардної вовни. Це бабіна в мене теж знайшла в закромах. І в ниточки спіднички я додавала те саме, по три ниточки, для того, щоб вона по товщині в мене вийшло десь 180 метрів на 100 грамів. І от такі квадратики в мене вийшли. Це просто стовпчики без накидів.
Ця ніточка, вона нестабільна, і тому кардна вовна, вона така ніточка жорстка, буде стабілізувати це полотно. І, звичайно, в'язання гачком теж стабілізує полотно. Працюю далі. Так, нав'язала я, кофтинки теж майже нема. Кофтинки немає, є такі в мене квадратики вже, 17 їх штук. З кофтинки в мене ще трохи лишилося, думаю, що дов'яжу до 20. І знайшла ось такий довгов'яз, навіть не ставший светриком. Років 5 він в мене в такому стані лежить. І до цієї компанії буде приєднуватися. Зараз торочу, з'єдную дві ниточки і в'яжу квадратики. Його час настав. Я купляла це для светрика, але щось пішло не так. А що пішло не так? Хоча полотно досить хороше. Це Алізе. І будемо в'язати новий тренд. Понав'язала я квадратиків, ось так уже міксую їх. Це темний бордовий з паєточками. В мене лишилося два моточка, і думаю, я їх сюди пристосую. Є така ще стопочка. Це я заміксувала оцей недов'яз і шкарпеткову пряжу. Бо є отакий квадратик просто і є міксований, щоб не так сумно було. І в мене це виходить дві полочки. Там ще білий квадратик я зв'язала із залишків мохера і кардної шерсті. Ну, думаю, що білий на міксі коралово-розово-бордових не завадить. І я планую зв'язувати ці квадратики білою пряжею. Дов'язала я всі квадратики. Це в мене квадратики на спинку. 5 рядів по 3, 15 штук.
Вони всі різнокольорові. Я вибрала всю пряжу з попередніх проєктів, перев'язів, я маю на увазі, спідничка в мене була і кофтинка. І початок ще одного проєкту було. Так що це дійсно нове життя старим речам. І я вже почала збирати. Я почала вже збирати цей виріб. Оце в мене вже рукавчик лежить. Це або рукавчик, або поличка. Якщо буде так, то це буде поличка. А рукавчик формується ось таким чином, поперек. І обв'язочка гачком резиночки. Це той випадок, коли ти дивишся на проєкт зі сторони, не готовий проєкт, якось це все виглядає дивно і не знаєш, чи щось з того вийде. Наприкінці це буде чудовий результат, це вже в мене третій такий проєкт. Четвертий на підході, вже половину відв'язаний, і краще так в'язати, коли в'яжеш і це якось дивно виглядає, а потім маєш гарний результат. Чи навпаки, часто так буває, що ти в'яжеш дуже красивий візерунок, дуже красиву кофтиночку, а потім міряєш і думаєш, вау, що я наробила. І це йде або в довгов'яз, або нелюбима річ. Я вам бажаю всім вдалих проєктів, звичайно, щоб це приносило задоволення. Я йду збирати. Зборка виробів – це завжди квест для в'язачиць. Ми не любимо збирати речі і не любимо ховати кінчики. В цьому проєкті цих кінчиків досить багато. І я би радила все-таки робити цей проєкт, цей кардиган початківців для того, щоб набити руку. Тут і в'язанечко багато, і з'єднання, і кінчики, і обробка цього кардиганчика. Ну, такий собі тренажер. Все, я йду збирати, і ми побачимо, що в мене вийде на кінці. Саме приємний момент <laughs> зараз відбувається в мене. Готовий виріб можу вам нарешті показати. Багато годин праці, багато кінчиків, але багато задоволення. Легко зв'язався цей кардиганчик, хоча вага його 786 грамів. І ось таке кольорове рішення в мене на цей раз. Цей кардиганчик їде до міста Лева, до Лєрочки. Вона його дуже чекає. Так, спинку вам покажу. І ось така краса вийшла. Носи на здоров'я, красуня. Обов'язково фоточки, то не дочекаєшся. Дівчата, у всіх така проблема. З моделей потім не можеш забрати фоточки. Всі обіцяють і ніхто не робить. Так, і на фоні цього гарного кардиганчика і гарної погоди відповідаю на питання Тамари Новікової, яка є організатором цього спільного проєкту. В неї канал «В'яжу на дивані». Томочка питала, що більше всього любиться в'язати. Візерунки, ажури, лицьова гладь. Я люблю лицьову гладь. Я взагалі люблю прості речі. І моя концепція в моєму хобі, в моєму в'язанні в'язати, щоб носити. Є інші в'язальщиці, в яких інша концепція, наприклад, в'язати процес заради процесу, і тоді, да, можна купляти тонкі нитки, складні візерунки і в'язати шикарні речі. Я завжди захоплююсь такими речами. Це вже вироби мистецтва. В мене такий хендмейд, і він носібельний. Мені треба, щоб це все носилося. Мені саме це приносить задоволення. Тому прості речі, це не означає, що я ніколи не в'яжу візерунків, аранів, жакардів. Жакарди дуже рідко, звичайно, але буду пробувати в'язати. Але без фанатізму. Мені треба от Як в рецептах, швидкісні рецепти, трошки водички, трошки мукички. Так само і в в'язанні. Мені треба надійність, щоб це було носибельно, просто, стильно і гарно вписувалося в гардероб. Просто так, для того, щоб зв'язати річ і вона лежала, то не моє. Тому в пріоритеті лицева гладь. Томочка, дуже дякую за цей проєкт. Якось мені так зійшло, от стоп недов'язами не складається, мабуть, ще не час. А ось старі речі, те, що мені муляло око, і перев'язати, і на виході отримати класний результат. Це мій перший, до речі, досвід в тому плані, але він спрацьовує, і мені подобається той простір, який в мене організувався після вив'язування цих всіх залишків, невдалих проєктів і тому подібне. І я себе навіть нагородила, я купила дуже багато нової класної пряжі. Руки чешуться, але спочатку завершити. Дякую, Томочка, ще разочок. Переходьте на Томочкін канал, там дуже-дуже є класні речі по виробу горловину, про кітльовку. Я дивилася з відкритим ротом. Дякую ще раз, Томочка. Трошки присіла на гойдалку, на якій висить кардиганчик. Ось він рядышком. І вам відповім на мій правдивий чи неправдивий факт. Неправдивий факт з мого запитання це був, я не вмію кататися на велосипеді зовсім, дівчата. Я не розумію, як він їде. Я пробувала в своєму житті декілька разів, лишила ці спроби марні. Не знаю. Так само я не знаю, чому їдуть лижі. Я гарно катаюсь на ковзанах і не стою на лижах. І тепер хочу задати ще три своїх нових факта про себе. Перший факт: я люблю поспати вдень. Другий факт: я люблю гарячу каву і холодний чай. І третій факт: я люблю готувати.
Подумайте, який з цих фактів є неправдивий. І осінь, осінь, гарна осінь, обіцяю теплу погоду. Насолоджуємося життям, дівчата. Важко, тяжко, але насолоджуємося. Все буде Україна, я це точно знаю. І нас очікують ще випробування. Нічого не робити в цьому контексті не можна. Робимо те, що вміємо, те, що знаємо, те, що можемо. А перш за все, це позитивне мислення. Треба вірити в Бога, в ЗСУ і в себе. До зустрічі, тримаємось. Якщо ви не бачили мої попередні відео про кардигани, я вам поставлю ссылочку і напишіть мені в коментарях, чи вам треба більш детально описати, як я це роблю, яку пряжу використовую, як формую квадрати, як їх з'єднувати. Я трошки показувала в попередньому відео в звіті осінь на носі, але якщо треба буде, я зніму це окремо відео. Все, до зустрічі. Будь ласочка, підписуйтесь на канал, підтримуйте українське. Гарного всім дня. До побачення.